У четвер новопризначений міністр у справах старожитностей Єгипту заявив, що у неділю всі музеї та інші історичні та культурні пам'ятки країни, більшість з яких були закриті з початку масових протестів, будуть відкриті для відвідувачів. Захі Гавас висловив сподівання, що незабаром туристи з усього світу повернуться до Єгипту. Туризм – галузь, яка приносила до одинадцяти відсотків прибутку в державну казну. І навіть тимчасове припинення цих надходжень завдає величезного удару по економіці країни. Але чи не найбільше постраждали представники дрібного бізнесу, що обслуговують туристів, які залишились без будь-яких засобів до існування, розповідає Андрій Годованець.
Гід та власник верблюда Гасан Гефнаві Максуд переживає, за які гроші він годуватиме свою родину. У нього більше немає прибутків.
في شغل، كل الناس اللي كان بيجي ما فيش حد بيجي، الهرم اتقفل، وبعد كده اتفتح حاليا دلوقتي ما فيش حد بيجي ولا في اي شغل
Роботи більше немає, люди, які приїжджали, більше не приїжджають. Піраміди не працювали, зараз їх знову відкрили, але туристів немає.
Останні заворушення в Єгипті, які почалися двадцять п'ятого січня, змусили іноземних туристів залишити країну. І вони так і не повернулися. Тепер єдині, хто приходить подивитися на єгипетські пам'ятки культури – місцеві жителі. Чимало сувенірних крамниць зачинені. Центральний банк Єгипту передбачає, що економіка країни у цьому році втратить близько півтора мільярда доларів. Ось у цій туристичній компанії в Каїрі туристи скасували усі свої попередні замовлення на лютий та березень. Попри це, її власник не втрачає оптимізму.
In the incoming number of tourists, I think will increase uh, due to a lot of factors, which is not just to see the pyramids and the Red Sea, uh, people going to meet the Egyptian people who started the
Кількість туристів, я гадаю, з часом лише збільшиться. Люди приїжджатимуть подивитися не лише на піраміди та Червоне море, але й зустріти єгипетський народ, який почав революцію.
Але поки що останні новини з Єгипту відлякують іноземців, і чимало пересічних єгиптян, як Гасан Максуд, не знають, чим завтра годуватимуть свою сім'ю.
Я мав трохи відкладених грошей, але усе вже витратив.
ولا مصروف لبيتي.
Що мені тепер робити? Іти красти? Я не можу прогодувати свою родину, свого верблюда. Треба набратися терпіння і пережити цю кризу.
Андрій Годованець, Голос Америки.